Домашня майстерня у дві тисячі двадцять шостому році – це про зручність, точність і здоровий глузд. Ніхто вже не хоче возитися з інструментами, які займають півполиці, а використовуються раз на рік. Потрібні речі компактні, універсальні і такі, щоб у будь-який момент дістати, зробити роботу і не нервувати. Саме тому AliExpress давно перестав бути ринком дивних гаджетів і став джерелом цілком робочих рішень для дому, гаража і невеликої майстерні. Але проблема інша – пропозицій занадто багато. Одні й ті самі речі продаються під десятками назв з різною якістю, різними матеріалами і абсолютно різним результатом у реальному використанні. Купувати навмання – це викинуті гроші і розчарування вже після першого проєкту. Тому в цьому відео ми зібрали топ-десятку знахідок для домашньої майстерні, які у дві тисячі двадцять шостому році мають сенс. Без дивних експериментів і без для галочки. Тільки те, що реально використовують для ремонту, складання меблів, роботи з деревом, металом, електронікою і побутовими задачами. Кожна позиція з поясненням, чому вона варта уваги і де в неї є межі можливостей. Десяте місце. NexTool Mini Sailor Pliers S одинадцять Pro. Бувають інструменти, які не намагаються здаватися більшими, ніж вони є, і саме в цьому їх сила. Цей мультитул не обіцяє замінити майстерню, але чесно закриває дрібні задачі, які виникають постійно. Піджати контакт, підкусити дріт, підкрутити гвинт, підрівняти край або швидко щось підправити без походу до ящика з інструментами. Тут адекватні плоскогубці з тонкими губками, нормальні міні-кусачки, робочі ножиці, ніж з вісім C R чотирнадцять M O V і базові викрутки, без декоративних елементів для цифри. А матеріали підібрані логічно: корозійно стійкі сталі й алюмінієве руків'я, яке не виглядає одноразовим. При цьому він реально компактний і легкий, вісімдесят грамів, легко висить на ключах або карабіні, не заважає і не тягне кишеню. А дрібна фішка з люмінесцентною вставкою виявляється корисною в гаражі чи при слабкому світлі. Мінуси теж очевидні й чесні. Це не силовий інструмент, тиснути від душі не варто. Хват компактний і не для великих рук. Але як A D C для дому і майстерні він працює саме так, як очікуєш від компактного мультитула від NexTool. Без пафосу, без сюрпризів і з реальним практичним сенсом. Наступний інструмент у списку – лазер, який швидко відучує користуватися рулеткою. Inkersee Laser Rangefinder з серії K I – це якраз той випадок, коли один компактний гаджет знімає одразу кілька побутових проблем. Виміряти кімнату, перевірити нішу під шафу, порахувати площу чи об'єм без прикладу лінійки до стіни і молитви, щоб не схибити. Точність тут до плюс-мінус два міліметри, а вибір моделей дозволяє не переплачувати сорок, сімдесят або навіть сто двадцять метрів, якщо майстерня чи об'єкти більші, ніж квартира. Працює швидко, показники читаються нормально завдяки підсвітці, є безперервні виміри, Піфагор для складних відстаней і пам'ять на останні значення, щоб не переписувати все одразу. Корпус компактний, у кишеню лізе без проблем.
Живлення, залежно від версії, або акумулятор, або батарейки, що для дому навіть плюс. Мінуси теж є, і вони очікувані. На яскравому сонці лазер не завжди ідеальний, а пластиковий корпус не про падіння на бетон. Але як інструмент для швидких і точних замірів у домашній майстерні, це рівно той формат, після якого рулетка залишається лежати в ящику на всякий випадок. Далі у списку той самий робочий мінімум, який купують не для понтів, а щоб реально крутити. Гілда у дванадцятивольтовій версії – це компактний дриль-шурупокрут пістолетної конструкції, який добре заходить для дому. Два режими швидкості з адекватними трьохсот п'ятдесяти і тисячі чотирьохсот обертів на хвилину, двошвидкісний редуктор і двадцять п'ять ступенів регулювання моменту дозволяють без нервів працювати і з меблями, і з дрібним свердлінням, не зрізаючи головки шурупів. Швидкозатискний патрон на десять міліметрів, стандартний і зручний. Є підсвітка, яка реально виручає в шафах і нішах, а весь комплект їде в кейсі з зарядкою, без докупи ще щось. Важливий момент: говоримо саме про дванадцять вольт, а не про шістнадцять кома вісім вольт версію, бо дванадцятивольтова логічніша для побуту. Легша, простіша, менше навантажує руку і не намагається здаватися профі, яким вона не є. Мінуси чесні, це не інструмент для бетонних стін і не для масового монтажу. Крутний момент без фанатизму, один акумулятор у комплекті, корпус простий, без запасу на падіння, але як доступний, зрозумілий і компактний шурупокрут для домашньої майстерні, він відпрацьовує кожну гривню і саме тому тримається в нашому топі. Сьома позиція про рівність без нервів і перевірок на око. huepar дев'ять два один один G – це компактний зелений лазерний рівень, який закриває більшість побутових задач одним рухом. Повісити шафку, вирівняти світильники, покласти плитку чи виставити декор без багаторазових перемірювань. Зелений промінь тут реально яскравіший за червоний і добре читається в приміщенні. Самовирівнювання спрацьовує за кілька секунд, а точність на рівні плюс-мінус одна дев'ята дюйма на тридцять три фути дозволяє не сумніватися в результаті. Магнітна поворотна основа дає свободу кріплення на метал, різьба одна чверть дюйма двадцять підходить для штатива, а ручний режим дозволяє фіксувати промінь під кутом, що зручно для нестандартних рішень або декору. Працює від двох батарей А А, корпус компактний і зручний для долоні, без зайвого будівельного пафосу, але з нормальним захистом для дому. Мінуси теж чесні. На яскравому сонці він не про вуличні роботи. Дальність обмежена умовами освітлення, і це саме інструмент для внутрішніх задач. Зате в квартирі чи майстерні він швидко стає тим девайсом, який дістають першим, коли треба зробити рівно, а не приблизно. Ще на сходинку вище інструмент, який швидко показує різницю між шліфував і зробив нормально. Ексцентрикова шліфмашина Deco D K O S тридцять два X L сто двадцять п'ять – це домашній робочий варіант без зайвих амбіцій, але з цілком дорослими характеристиками. триста двадцять ват вистачає, щоб впевнено працювати з деревом, шпаклівкою чи фарбою. Шість швидкостей у діапазоні від семи тисяч до чотирнадцяти тисяч обертів на хвилину дозволяють не палити поверхню і підібрати режим під матеріал. А Ексцентриковий рух реально дає чистіший результат, ніж звичайна віброшліфмашина. Стандартний диск на сто двадцять п'ять міліметрів плюс, бо наждачка доступна і дешева. В комплекті одразу шістнадцять листів різної зернистості, тож можна стартувати без додаткових покупок. Корпус прогумований, у руці сидить стабільно. Вага близько півтора кілограма, не вбиває руку, а пилезборник справді працює. Не ідеально, але пилу навколо помітно менше, ніж без нього. Мінуси теж по-чесному. Це дротовий інструмент, контейнер для пилу невеликий, а до рівня професійних моделей йому далеко. Але для домашньої майстерні, меблів, дверей, полиць і дрібних проєктів це саме той випадок, коли інструмент не заважає працювати і дає прогнозований результат без переплат. Середина рейтингу, і тут з'являється інструмент, який зазвичай рятує там, де інші вже не підлазять. Акумуляторний реноватор New One – це той самий багатофункціональний рятівник, який беруть не за красу, а за універсальність. Підрізати лиштву, акуратно врізатися в кут, зняти старий герметик, підшліфувати край або підрізати пластик там, де болгарка і лобзик безсилі. Тут шість швидкостей із діапазоном до дев'ятнадцяти тисяч коливань, нормальний осцилюючий кут, лед підсвітка для темних місць і швидка заміна насадок без довгих пауз, що в реальній роботі відчувається одразу. Приємний бонус – антивібраційна система, яка реально знижує тремтіння, тому інструмент не вибиває руку і дозволяє працювати точніше, особливо в дрібних задачах. Живиться від акумулятора формату L X T, корпус збалансований, у кейсі все зручно складається, але й мінуси тут без сюрпризів. Вага не найменша, для масових різів по твердих матеріалах він не створений, а це саме інструмент для складних місць, а не для швидкого демонтажу. Зате для домашньої майстерні реноватор такого типу часто стає тим самим девайсом, який дістають рідко, але без якого в певний момент робота просто стає неможливою. І саме за це він тримається в топі. Четверта позиція, коли пиляти треба швидко, точно і без циркового номера з бензопилою. Міні-ланцюгова пила Drill Pro чотири дюйма – це компактний акумуляторний інструмент, який добре заходить для саду, дрібних столярних робіт і всього, де важлива контрольованість. чотиридюймова шина дозволяє робити акуратні різи, пила легка, близько семисот грамів, нормально тримається однією рукою і не вбиває кисть при коротких серіях різу. Мотор заявлений потужний для свого класу, різ по гілках, рейках і бруску йде впевнено, а інтелектуальний захист від перевантаження додає спокою, коли пиляєш не по інструкції, а по ситуації. Працює від акумуляторів формату Makita вісімнадцять вольт, що зручно, якщо така батарейна екосистема вже є в майстерні, плюс мобільність, без кабелів і возні з запуском. Але важливо розуміти межі, це не інструмент для валки дерев чи тривалих навантажень. Ланцюг і шина компактні, а тривала робота вимагає пауз. Зате для обрізки, підгонки заготовок і швидких задач у домашній майстерні вона реально економить час і нерви, не намагаючись здаватися тим, чим не є.
Бронза цього топу дістається компактному інструменту, який беруть не за гучні цифри, а за контроль. Міні-гравер Nanwei дванадцять вольт – це той формат, коли важлива не сила, а точність. Різьблення по дереву, підчистка країв, полірування дрібних деталей, робота з пластиком або каменем – усе, де великий інструмент лише заважає. Живлення від дванадцятивольтового акумулятора на два кома нуль ампер годин робить його мобільним. Зарядка через Type-C зручно і без фірмових блоків. Швидкість регулюється, патрон на три цілих дві десятих міліметра приймає стандартні насадки, а в комплекті є базовий набір для старту без додаткових покупок. Мотор щітковий, без претензій на промислове навантаження, зате керований і передбачуваний. Корпус легкий, у руці сидить спокійно, дозволяючи працювати акуратно і без поспіху. Мінуси теж зрозумілі. Для товстого металу чи грубого різу потужності замало. Батарея не про багатогодинні сесії, але як інструмент для дрібної творчої роботи і точної доробки в домашній майстерні це саме той випадок, коли менше означає краще. І за це він заслужено бере бронзу. Срібло підбірки – світло, яке з'являється саме там, де його завжди бракує. Інспекційна лампа Vorsan Y сорок – це не ліхтарик про всяк випадок, а повноцінний робочий інструмент для гаража й майстерні. Яскраве поєднання основного пе вісім діода і С О Б панелей дає до тисячі п'ятисот люменів, що дозволяє нормально бачити дрібні деталі під капотом, у шафах, під столом або всередині корпусів. А шість режимів освітлення реально корисні, а не для галочки. Вбудований магніт на хвості – одна з тих речей, до яких швидко звикаєш, бо лампу можна просто приліпити до металу і працювати двома руками. Корпус переживає падіння до трьох метрів і не боїться вологи за стандартом ай пі ікс п'ять, що для гаражних умов більш ніж адекватно. Акумулятор на чотири тисячі міліампер дає від трьох до восьми годин роботи залежно від режиму. Зарядка через Type-C, без пошуків спеціального кабелю, а вага менше двохсот грамів робить її зручною навіть для тривалого використання. Мінуси теж є, і вони чесні. Це не прожектор для великої ділянки і не ліхтар далекого світла, але як універсальне робоче освітлення для ремонту, авто чи майстерні – крутий варіант. Абсолютний лідер – інструмент, який тихо і методично робить половину дрібної роботи в домі замість вас. Електровикрутка Xiaomi mijia Precision Screwdriver Kit – це не про силу і не про крутить усе підряд, а про контроль, акуратність і передбачуваний результат. Два режими моменту чітко розділяють делікатну електроніку і побутову техніку, щоб не зірвати різьбу і не зламати плату. Швидкість обертання невелика, зате стабільна, а магнітні біти з ес два сталі тримаються рівно і не гуляють. Формат тут максимально продуманий. Легкий корпус, правильний баланс у руці, кнопки без китайської лотереї, зарядка через Type-C і акуратний алюмінієвий кейс з магнітною фіксацією, який реально зручно відкривати і закривати однією рукою. Важливий момент – це не заміна шурупокрута і не інструмент для меблів чи гіпсокартону. Крутний момент тут свідомо обмежений, але саме завдяки цьому вона ідеально підходить для ремонту техніки, дрібних механізмів, гаджетів, розеток, світильників і всього, де важлива точність, а не міць. У підсумку Xiaomi mijia – це Приклад того, як інструмент без гучних цифр стає найчастіше використовуваним у домашній майстерні, і саме тому він заслужено забирає перше місце. Ось і весь список від компактних помічників до інструментів, які реально стають першими в руці в домашній майстерні. У дві тисячі двадцять шостому році головне не кількість техніки, а те, наскільки часто ти реально нею користуєшся і чи не заважає вона працювати. Саме за цим принципом і збирався цей топ. Без випадкових гаджетів, без інструментів на один раз, тільки речі, які економлять час, нерви і простір. Пам'ятай просту річ: ідеальної збірки для всіх не існує. Комусь важливіша точність, комусь мобільність, а хтось просто хоче, щоб інструмент був під рукою і не підводив у потрібний момент. Напиши в коментарях, яка позиція з цього списку для тебе найкорисніша і що ти вже використовуєш у своїй майстерні. Досвід реальних людей тут завжди цінніший за будь-які цифри. Якщо відео було корисним, підтримай канал підпискою і дзвіночком, щоб не пропускати нові підбірки, огляди і тести. Попереду ще багато цікавого для дому, гаража і майстерні.